Доброго вечора.
Дай Боже здоров'я.
Що священики на вечерю їдять?
Що Бог пошле, то те їдять. Або що зроблять. Манна з неба не падає, знаєте, манна з неба не падає. Трудись, молись, будеш мати. Що ми тільки з роботи приїхали, то не вечеря, то буде сніданок. Але, знаєте, мудрій людині це не казати. А хто собі там такого вільно думає, то думає, що то священику носять пироги варені, качки печені. Якщо священик не буде працював, то і не буде нормально їв. А так, зараз треба поснідати. Хлопців то кормлять там в школі, в училищі, що в коледжі тому. А мене на роботі не кормлять, тому що мушу щось варити, щоб поснідати, пообідати, повечеряти. А тоді кажу, що я такий грубий, що я такий грубий? А що грубий? Бо їм на ніч, їм, наїдаюся, і що я зроблю? Як цілий день у роботі, що воно прийшов з роботи з агрофірми. Але то нічого страшного. Тож, як би сказати, як виходить, так і їмо. Виходить в обід, то в обід. А виходить вечір, то ввечері, от сніданок, обід і вечеря. Ну то що, зараз поснідаю. Але я файно виглядаю, правда? Сестрички, правда? Бо браття то такі трохи вредні, часом паршиві коментарі пишуть Філюкові. Ну а Філюк що винен, що їсть? Має зуби, має пельмені, та й пече на два зуби. Все, будьте здоровенькі, гарного благословеного вечора. В 21 годині на ефірі зустрінемося.